Ми і гадки не мали, що у нашій телевізійній практиці доведеться торкатися теми війни. Ні, ми не раз говорили про героїчне минуле наших земляків у роки Другої світової війни. Але що доведеться бути свідками і хронікерами війни в сучасній Україні, ми і не думали. Тема війни на Сході щодня, щогодини не сходить з екранів телебачення. І перед нами, телевізійниками, стоїть головне і найвідповідальніше завдання – донести правду своєму глядачеві. Перший відгомін війни з російськими окупантами, які віроломно і цинічно увійшли до Криму, овідіопольці відчули хіба що з телевізійних новин. Потім відлуння кримських подій докотилося й до Овідіополя. Наша знімальна група зафіксувала на камеру розгортання блокпосту на в'їзді в Овідіополь. Саме звідси було видно, що до війни причетні не тільки Донбас, а й вся Україна. Тут, на блокпосту, добровольці з Овідіополя, Великої Долини, Новоградківки, Доброолександрівки встановили цілодобове чергування з тим, щоб не допустити в Овідіополь антиукраїнськи налаштованих сепаратистів. В телевізійних інтерв'ю, які давали нашим журналістам-добровольці, ми відчули величезний патріотичний дух наших земляків, їх готовність дати гідну відсіч будь-кому, хто посягне на нашу незалежність. Згодом телевізійні камери нашого телеканалу зафіксували перші колони військової техніки, яка пересувалася до південних кордонів України з тим, щоб унеможливити проникнення російських зелених чоловічків з території Придністров'я. Працюючи над відзнятим матеріалом, на душі ставало все тривожніше і тривожніше. Наш колектив телевізійників невеликий, можна порахувати на пальцях однієї руки, тож встигати за всім, що відбувається, вкрай важко. Але нам вдалося відстежити прибуття військової колони підрозділів морської піхоти Збройних сил України в Овідіополь. Чесно кажучи, отримати інформацію, що насправді відбувається в райцентрі, відразу не вдалося. Наша знімальна група переслідувала військову колону, і тільки на привалі від командирів вдалося дізнатися, що тут пройдуть військові навчання, метою яких є знешкодження висадки ворожого десанту, а також терористичних угрупувань противника. В ході зйомок ми змогли поспілкуватися із командуванням і відстежити хід військових навчань як на воді, так і на суші. Знімати такі речі доволі захоплююче і разом з тим дуже важко і небезпечно, але коли бачиш результат своєї роботи, отримуєш справжню насолоду від того, як вдалося, скажімо, відзняти висадку десанта з вертольота чи розгортання в полі артилерійського дивізіону. І ще більше задоволення від того, що завдяки нашим телеоператорам і журналістам ми можемо донести цю важливу інформацію до наших глядачів. Шановний наш глядач, напевне, не кожен з вас знає, що для показу 10 чи 20 хвилинного телесюжету частенько доводиться витрачати цілий день. Наш оператор Максим Орлов провів на одному з військових полігонів Збройних сил України світовий день. Там наші військові проходили підготовку до ведення бойових дій на Донбасі. Телекамера зафіксувала зустріч земляків, приємні спілкування з однополчанами, Навчання мотострілків, танкістів, зв'язківців у польових умовах. Нашим хлопцям довелося наковтатися пилюки сповна. Але повірте, це варте того, щоб донести кожен зроблений кадр до наших глядачів, щоб і вони стали свідками подій, що відбуваються. Волонтерський рух – це окрема сторінка нашого тривожного сьогодення. Люди телефонують нам на студію, хочуть допомогти, хто чим може. Пенсіонерка дає теплі речі і гроші, меценати вантажать транспорт питною водою, діти шлють воїнам обереги, влада району закуповує необхідні речі нашим воякам. Нашим журналістам доводиться бачити заплакані очі матерів, готовність простих людей надати посильну допомогу українській армії, а також відчути справедливий гнів людей на бездіяльність високопосадовців в міністерських кабінетах, правоохоронців на місцях і байдужість виконавської влади. Майже 20 років колективу Овідіопольської студії телебачення разом з вами, шановні наші глядачі. І ми безмежно вам за це вдячні. Сьогодні перед нами і вами стоїть одне завдання – зберегти нашу незалежність. І ми це, повірте, зробимо.